Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про людей, чия робота – бути поруч у найскладніші, найважчі моменти життя. І це розповідь, знаєте, не стільки про якусь релігійну роль, скільки про життєво важливу систему підтримки, систему, яка діє там, де суспільство стикається зі своїми найбільшими викликами. Давайте розберемось у цьому детальніше.
Давайте просто на мить замислимось, де людина шукає опору, коли стикається з війною, з важкою хворобою, втратою близьких чи просто глибокою особистою кризою. Коли звичні механізми захисту дають збій, а страх і біль, здається, заповнюють усе навколо. Хто приходить на допомогу? От саме в цей момент на сцену виходить постать сучасного капелана.
То хто ж такий сучасний капелан? Варто одразу забути про якісь традиційні уявлення. Його робоче місце – це не стільки храм чи каплиця, скільки сам епіцентр людської кризи. Він там, де людина переживає граничні стани свого життя, моменти, що ставлять під сумнів абсолютно все і вимагають якоїсь неймовірної внутрішньої сили. Цікаво, що саме слово «капелан» походить від латинського «капела», тобто «каплиця», але з часом його значення розширилося, просто до невпізнання. Сьогодні це фахівець духовного служіння, який працює пліч-опліч з людьми на війні, у лікарнях чи в'язницях, саме там, де підтримка потрібна найбільше.
І це не просто священнослужитель у звичному розумінні. Його інструментарій, скажімо так, вражає. Богословська освіта тут лише один з елементів. Поруч із нею глибокі знання психології, етики, комунікаційні навички і, що вкрай важливо, техніки кризового втручання. Тобто сучасний капелан – це висококваліфікований спеціаліст, що поєднує духовність із глибочезною емпатією та цілком практичними навичками допомоги.
А тепер перейдімо до, мабуть, найінтенсивнішого середовища служби на війні. Тут, на передовій, капелан виконує одну з найскладніших місій – збереження людяності в умовах, які, здавалося б, створені для її повного знищення.
І ось ключовий момент, який треба просто усвідомити – вони не беруть до рук зброї. Уявіть собі, в самому серці збройного конфлікту є людина, чия сила не в автоматі, а в слові та присутності. Це створює неймовірно потужний і принциповий контраст.
І ось вона, їхня головна мета, їхня надзадача – допомогти людині зберегти людяність у нелюдських умовах війни. Тобто їхня боротьба – це боротьба не на полі бою, а за моральний та психологічний стан солдата, за його внутрішній світ, який війна намагається зруйнувати.
А ось як це виглядає на практиці. Все і духовна, і психологічна підтримка просто на передовій, і допомога впоратися зі страхом, із втратою побратимів, і з травмою. Але що важливо, їхня робота не закінчується на лінії фронту. Вони підтримують родини військових, допомагають гідно провести в останню путь загиблих і, звісно, працюють з ветеранами, які повертаються додому, допомагаючи їм зцілити ті самі невидимі рани.
Добре, тепер перенесімося з поля бою до лікарняної палати. Тут капелан стикається з зовсім іншими викликами: фізичний біль, страждання, відчай, але також і надія. Це той простір, де людина максимально вразлива, і саме тут вона потребує сили, щоб боротися.
І що цікаво, робота медичного капелана стосується не лише пацієнтів. Так, вони в центрі уваги, але подивіться, майже стільки ж зусиль іде на підтримку родин, які часто перебувають у стані шоку й розгубленості. І що не менш важливо, чверть їхньої уваги приділяється медичному персоналу, адже лікарі та медсестри щодня стикаються з величезним емоційним вигоранням, і їм теж потрібна підтримка.
Цей шлях підтримки робить, здавалося б, абстрактну емоційну роботу дуже конкретною. Все починається з допомоги подолати страх перед страшним діагнозом чи складною операцією. Далі – пошук сенсу, навіть коли прогноз невтішний. Потім підтримка родини і, нарешті, мабуть, найважче – супровід людини в її останні моменти. Це надзвичайно глибока праця. Рухаємось далі і бачимо, як ця роль знаходить своє місце в освітньому середовищі. Тут капелан стає наставником, який допомагає молодим людям знайти свій моральний компас у світі, що стає дедалі складнішим.
І тут дуже важливо розуміти різницю. Вчитель дає знання з предметів, а освітній капелан допомагає створити ціннісне середовище для розвитку особистості. Він не викладач релігії і не пропагандист. Його головний інструмент – це відкритий діалог про великі життєві питання, про дружбу, відповідальність, сенс. Він ніколи не нав'язує переконань, а створює безпечний простір, де молодь може знайти власні відповіді, поважаючи світогляд кожного.
Зараз ми торкнемося однієї з найскладніших і, можливо, найменш зрозумілих для суспільства сфер – роботи у в'язницях. Це служіння, зосереджене на темах відповідальності, каяття та можливості морального відновлення там, де, здавалося б, надії вже не залишилося.
Робота тюремного капелана має, по суті, два вектори. Перший – це погляд у минуле. Допомогти ув'язненим усвідомити відповідальність за скоєне, пройти через почуття провини та відчаю. А другий, не менш важливий, це погляд у майбутнє. Допомогти їм знайти моральні орієнтири для нового життя, плекаючи надію на реальні справжні зміни.
І в цьому, мабуть, і полягає вся суть їхньої філософії. Там, де суспільство бачить лише злочин, капелан бачить людину. Людину з потенціалом до змін. Це підхід, який заснований на вірі в людську гідність і можливість морального відродження, навіть у найтемніших обставинах.
Отже, чому все це так важливо саме сьогодні? Тому що капелан – це не просто якась допоміжна роль, це абсолютно невід'ємна частина стійкого здорового суспільства, суспільства, здатного долати кризи та підтримувати своїх людей у найскладніші часи.
Якщо спробувати звести все, про що ми говорили, до однієї ключової ідеї, то ось вона. Головна функція капелана – бути поруч із людиною в найскладніші моменти її життя, незалежно від того, де це відбувається – на фронті, в лікарні чи у в'язниці. Просто бути поруч, не повчати, не засуджувати, а бути.
І таке служіння вимагає, звичайно, неймовірних якостей. Це і висока особиста зрілість, і глибока емпатія, і серйозна професійна підготовка, і глибоке розуміння людської природи. Це не просто робота, це справжнє покликання, яке підкріплене серйозним фахом.
І наостанок питання, яке я хотів би залишити для роздумів. Ми розглянули кілька основних сфер. Але де ще в нашому сучасному світі, сповненому стресів і викликів, може бути потрібна служба капелана? Де ще людина потребує такої підтримки, аби просто не залишитися наодинці зі своєю кризою?